А от наступна крадіжка обернулася нещастям. Спочатку пасажири таксі проїхалися з вітерцем до місця призначення, потім побили водія, а наостанок пограбували і кинули його стікати кров'ю. Що штовхнуло їх на жорстокий злочин і чи вижив шофер, розкаже Євген Назаренко.
Пан Олексій працює в таксі більше двадцяти років. За час роботи стикався з різними ситуаціями. Бувало, пасажири відмовлялися платити або погрожували, навіть інколи лізли битися. Так само і цього разу підсів норовливий клієнт. Олексій забирав п'яну компанію з нічного клубу. Під'їхавши до під'їзду, пасажир раптом звинуватив його у тому, що таксист вкрав у нього телефон.
Приехали сюда, он дорогой говорит: ну я найду телефон, там он сильно крутой. Сел ко мне на переднее сиденье, выдернул ключи зажигания. И барсетку взял, давай искать. Говорит, я буду, пока не найду телефон, ты отсюда не уедешь.
Пан Олексій розповідає, почав заспокоювати п'яницю та викликав поліцію. Але агресивний парубок ніяк не хотів угамовуватися, ще й вихопив ніж.
Ударил меня один раз, потом второй раз ударил, что кровью я, ну, кровь увидел, нос разбил, порезал, губу порезал.
Молодик схопив гаманець таксиста й давай з машини навтьоки. Водій кинувся навздогін. У цей момент під'їхали поліціянти, вони й допомогли схопити злочинця.
Полиция приехала, ну, минут десять, и скорая приехала. Я бежал отсюда, ну, ну, кровь текла. Ребята сказали, что сними футболку, закрой раны, бо кровь, э, артерию порезал там.
Після інциденту пан Олексій два тижні пролежав у лікарні. Тепер його життю нічого не загрожує. А от на кривдника тепер чекає вирок суду. За п'яні пригоди йому може світити до двох років позбавлення волі.